Цю інформаційну годину почнемо з приємного. Поговоримо про втрати російських окупантів в російсько-українській війні. Тож станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже вісімдесят дев'ять тисяч чотириста сорок російських військових, плюс п'ятсот шістдесят їх є за добу. Наближаємося до трьох тисяч танків, загалом їх дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять, п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім бойових броньованих машин, плюс п'ять за двадцять чотири години, тисяча дев'ятсот чотири артилерійські системи і триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню. двісті десять засобів П П О, тут зі вчора цифра залишається незмінною до пори до часу, двісті вісімдесят літаків і двісті шістдесят один гелікоптер, теж без змін, бо росіяни намагаються не залітати в наш повітряний простір. Майже чотири з половиною тисячі одиниць автотехніки і цистерни, сто шістдесят три одиниці спеціальної техніки, п'ятсот тридцять одна крилата ракета і понад півтори тисячі безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. І шістнадцять кораблів-катерів. Цифра упродовж тривалого часу залишається незмінною, бо росіяни не підпливають до українських берегів. І стабільно найбільше втрат ворог зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках.